Гості почали поєдинок доволі впевнено. Бігмени одеського клубу обстрілювали ворожий кошик. Євген Ткаченко зробив рахунок три вісім. У відповідь Станіслав Овдєєнко скорочує різницю до одного очка, але наздогнати суперника в рахунку протягом першої чверті не вдавалося. Біпа виграла стартову десятихвилинку сімнадцять чотирнадцять.
Начало было не очень, не доигрывали комбинации, много своих бросков промазали.
Наздогнати та обійти суперника в рахунку вдалося на початку другої чверті. Антон Буц заробив п'ять поспіль очок, а Запоріжжя вперше у матчі вийшло вперед дев'ятнадцять сімнадцять. Господарі деякий час втримували перевагу, але далася взнаки нереалізація дальніх кидків. Протягом першої половини гри запоріжці не закинули жодного триочкового, тому на велику перерву пішли поступаючись двадцять вісім тридцять п'ять.
Возможно, отсутствие долгой практики игры на домашнем паркете, чрезмерный настрой, перегорели ребята. Потому что мы сегодня показали абсолютно противоположную игру, которую сыграли девятого числа в Николаеве.
Результативність Євгена Ткаченка призвела до ситуації, коли господарям потрібно було відігрувати різницю в одинадцять очок. Але із цим завданням запоріжці впоралися. Трохи більше ніж за хвилину Олексій Чигринов заробив дев'ять очок, а після його триочкового рахунок став п'ятдесят один п'ятдесят два і публіка повірила в перемогу. Вже в наступній атаці все той же Ткаченко заробляє чергові три очки для своєї команди. За рахунку п'ятдесят один п'ятдесят п'ять на користь Біпи команди готувалися до заключної десятихвилинки.
Шла жесткая игра э, в обе стороны, и очень сложно попадать, когда все время идет давление, где-то толчки, то есть чуть-чуть э, нервы пошли, на первый план вышли.
Відчайдушно боровся під обома щитами Антон Буц. Всередині заключного періоду бігмен запорізького клубу нарешті зрівняв рахунок шістдесят один шістдесят один. Все вирішувалося на останніх хвилинах. Непідготовлені кидки баскетболістів Запоріжжя з дальньої дистанції не досягли бажаної мети. В той час, коли Микита Найко холоднокровно реалізував триочковий і за тридцять секунд до фінальної сирени зняв питання стосовно переможця.
То, что мы играли сегодня, это не командная игра, не баскетбол, а летом в такие игры играют на улице. А так, мне сказать нечего. Мы проиграли все сегодня, ничего не забили. Трехочковые, я не знаю, там процентов десять, наверное, да? Проиграли подбор. Проиграли все. Может быть, сказалось, что мы не играли долго.
Найрезультативнішим в запорізькій команді став Антон Буц, на рахунку якого двадцять очок та вісім підбирань. У складі гостей двадцять два очки та шість підбирань набрав Євген Ткаченко. Наступну гру в чемпіонаті баскетболісти команди «Запоріжжя ЗОГ» проведуть у суботу, двадцять третього січня, з лідером турніру южненським «Хіміком». Початок матчу в Палаці спорту «Запоріжалюмінбуд» о чотирнадцятій нуль нуль.